Лисичко, а чого в тебе така шапка дивна?
А у мене немає.
Точно?
Ага.
Дуже схожа на Пер Ноеля. Чи ти маленька ельфа? Ельфійка ти маленька. Гарного дня, Петро, я вас забираю після школи. Лієчка, сідай швидше. Так, чоловік вийшов на допомогу, якщо машина не заведеться. Не заводиться. Не завелась.
За її треба підтягнути, витягнути її повністю.
А.
І відкриваєш.
Ох-ох-ох-ох.
Не суетишся, відперла.
Мені... Я запізнююсь дуже.
Зняла кришку з акумулятора. Одіваєш крокодилів. Привикай спочатку мінус, ну, не дуже важливо тут, але спочатку мінус одягаєш, потім плюс. Плюс червоний, мінус чорний. Спокійно. Все. Не суетишся.
Ну, давай. Завелося. Все, поїхали. Алі. Бувай, тато. Машина завелась, машина у нас старенька. Але я от замислилась, скільки їй... Ну, я, здається, їй п'ятнадцять років. Придбали ми її тут. Десь через місяць після того, як приїхали, можливо, трохи більше, місяця через півтора. Шукали десь два-три тижні на звичайному такому сервісі оголошень, типу нашого о ел ікс. Чоловік їздив, дивився на різні машини, і коштувала вона нам дві сімсот. Я колись обіцяла, що розповім. Це, ну, окреме, можливо, відео треба, таке більш інформативне для тих, хто цікавиться, як придбати машину тут, як ми це зробили. А, ось. <clears throat> Служила вона нам вірою і правдою, і взагалі з нею майже ніяких проблем не було. Перший рік так точно ми нічого не, не ремонтували, не замінювали. Зараз потрошку почали. То передні фари, ліхтарі, то, то ще щось, то ще щось, потрошку вже є проблеми з нею. Ну, зараз, як ми зрозуміли, ну, в нас проблеми не з акумулятором, бо він мав бути новий, ну і за два роки, за півтора роки з ним не мало статись нічого такого е, поганого. І <clears throat> тому було дивно, чому машина розряджається. Але ось чоловік вчора здогадався, що це, скоріше за все, ми е, лампи міняли на фарах, фарах, і там е, сипляться контакти, тобто ці провідки, вони, ну, захист цей пластиковий обсипається. Скоріше за все, що десь коротить, воно десь обсипалось, ну, тому що старі вони, ці дроти. І за ніч там, або, ну, от скільки вона там постоїть трошки, ну, рахуйте, як наче з увімкненими фарами вона стояла і розряджається. І доводиться оце... Чоловік каже, що вчора, ну, на роботі от він поки попрацював, вийшов, вже знову треба її через цей пристрій заводити. Розряджається. Мені сьогодні, можливо, доведеться так от користуватися цим пристроєм і не один раз, бо я сьогодні на нашій машині працюю. Але в мене сьогодні всього чотири будинки, всього чотири години, якщо не додадуть, бо в мене моя гемблер, <laughs> гемблерша, як я її називаю, відмінила чомусь, не знаю, може знову або захворіла, або там до лікаря, або ще щось. Тому у мене не так багато сьогодні роботи, наполеонівські плани по, в основному, по, що стосується Ютубу, книжок. Подивимось, що буде далі. Почався робочий день, вівторок. Обережно ще. Давай швидше.
Вже перелякалася, машина ледве завелася. Мене не було буквально десять хвилин в машині. Ну і до цього я п'ять хвилин їхала. І думала, що все, зараз я ще й запізнююся вже на пару хвилин. І думала, зараз буду <laughs> чаклувати з тим пристроєм самостійно. Але трошки обійшлося. Але думаю, що як годинку попрацюю, то вже все. Треба бути морально хоча б до цього готовою, хоча там це не дуже довго все відбувається. Так, власне, про машину ще хотіла додати, що оці, ну, про гроші навіть, що ці дві сімсот, які ми заплатили, там це були наші збереження, з якими ми сюди приїхали, ну, буквально готівка вся, що була, і ми врешті її витратили, навіть там трохи ще й кредитні якісь кошти ми витратили зі своїх там карток українських. Ось так, оформлення, я вам не скажу, двісті-триста євро, здається, всі ці документи, переоформлення обійшлись десь так, сто п'ятдесят-двісті євро. І страхування. Страхування завжди ось там в Америці, в Європі це там найбільший головний біль, особливо коли ти не резидент, в тебе немає там історії водіння в країні. Але, ну, знову ж таки, в мене є двоюрідна сестра, вона трохи допомагала, ну, тоді ще на початках, коли в нас, ну, ми точно б ніяк не могли спілкуватися французькою. Доволі важко навіть там розбиратись було в інтернеті фра- франкомовному. Але вона підказала, знайшли страхову якусь, яка <laughs> давала єди-, ну, одна чи дві страхові взагалі погоджувались українців отак от з нашими українськими правами страхувати. Але е, коштує нам ця страхівка, страховка шістдесят євро в місяць. Е, це перший рік. Я не знаю, чи стало менше, я не цікавилась, бо чоловік за цим, е, цим займається, за це, це оплачує. Ось, на нього оформлена і машина ж, і страховка. Це доволі дорого, можна трохи дешевше знайти. Я думаю, ну не трохи, можливо, і в два рази дешевше, знову ж таки, але якщо ти француз, в тебе давно французькі права, француженка, француз. Е, і чим, чому вони погоджуються страхувати, ця страховка? Ну, якщо треба буде, я у чоловіка уточню, як називається ця компанія. Але кажуть, принаймні, сестра моя казала, що вони роздають страховки, але дуже важко потім з них якісь, якщо стається якась халепа, то з ними доводиться дуже довго дискутувати, щоб вони щось компенсували. Тобто такі в них е, умови. Але для людей, яким ось треба тут і зараз, і інші відмовляються страхувати, то доводиться погоджуватись. Так ми, власне, і їздимо. Поки що все добре, ніяких ексидентів в нас не було, ніяких аварій, таких ось, щоб нам було потрібні послуги страховки. Е, наскільки я пам'ятаю, то ні. У нас з, е, камінням побите скло, буквально є два місця. Ну, одне я бачу, а інше не знаю. Чоловік казав, що теж десь з-під коліс вилетіло і побило трохи скло. Але наша страховка, страховка ця наша не покриває е, заміну скла переднього. Це сумно, але що робити? Bonjour. Ça va, et vous? Ну що, пробуємо? Yes! Це успіх.
Oui. Ah, qu'il arrive la voiture en face, hein. Elle, elle conduit. Ouais. Et il m'a dit plusieurs fois. Euh, hier, elle, elle a doublé à, à mille, presque à un carrefour.
Угу.
Je dis, bon. Oh, mais elle est dangereuse, celle-là. Tu sais qu'il faut, ce que c'est qu'on n'a pas besoin d'aller à Muret, si, pour, pour la faire, ne pas faire.
N'est-ce pas?
À la mairie à, à Carbonne, à Carbonne, ouais.
Свобода. Півтори години просування речей, як завжди. Зараз ще спробуємо завести машину. Окей. Спина. Бобо. Є. Так, зараз в мене є буквально скількись хвилин сорок. І я не знаю, чи я встигну додому, але в мене є мета, мені треба в Нетто заїхати, купити продукти, докупити. Це прям така запланована в мене дія. Тому зараз ми з вами поїдемо в супермаркет.
Тут біля Нетто поставили нещодавно, до речі, ну, кілька місяців, ось такі величезні пральні машини. Ну, тобто їх тут не було. Це не так, що прям не стандартний варіант. Він є біля іншого великого супермаркета, Карфура. А тут ось така можливість. три євро двадцять кілограмів коштує випрати. десять євро... А, так, три євро це ви, висушити. двадцять кілограмів, а випрати десять євро двадцять кілограмів. Ось є дев'ять кілограм, дев'ятикілограмова, така більш-менш стандартна пральна машинка, п'ять євро це коштує. Ну і ми думали, для чого це можна використовувати, тому що досвіду такого не було. І я казала, що, в принципі, великі ковдри, наприклад, величезні, які в стандартну пральну машинку не помістяться. Сюди ось можна принести. Мабуть, це буде дешевше, ніж віддати в хімчистку. Хімчистка буде коштувати дорожче. Ось так. Так, завтра ж Святий Миколай, треба з цим якось допомогти йому. Так, закінчила з супермаркетом. Мабуть, буде окреме відео про те, що я купила і за скільки. На Миколая. Адвент-календарі, там, де треба маленькі цукерочки брати кожен день по одній до двадцять п'ятого грудня. Сьогодні вже п'яте грудня, але я все одно взяла, тому що вони будуть, я думаю, раді з'їсти п'ять одразу чи шість вже завтра. Не чекаючи наступного дня, одразу так от жменьку цукерок. А, але, що я хотіла сказати, я не навмисне взяла, ну, треба буде ще перерахувати, але, здається, я не побачила, що там ще додаткова знижка. І зараз видається логічно, що на ці адвент-календарі знижка, бо час вже минув, вже два, п'яте число, а треба з першого починати цей календар відкривати. Отже, два двадцять цінник одного адвент-календаря. І зараз я бачу в чеку, що сімдесят п'ять центів на кожному адвент-календарі знижка. І це, якщо це правда, я ще передивлюсь чек, бо не було часу, то я якось так ненавмисно на дітях зекономила. Не збиралася. Мені здалося просто, що це найбільш такий підходящий буде подарунок, щоб не одразу з'їсти там коробочку з цукерками чи мішечок з цукерками. Ось так потрошечку-потрошечку.
А, це вже мої, моє, не знаю, мій досвід якось мене сам е, неусвідомлено мене підвів під таку покупку. Добре, ще одна годинка, і я на сьогодні маю бути вільна. Ще не переглядала? Може, ще щось додали? Сподіваюся, що ні. Bonjour. Yes. <laughs> Так, я сказала, що в мене це була остання година, але ж я забула, що в мене ввечері ще бабуся майже сусідка, яка мене вчора не пустила і грозилася, що викличе поліцію. Сьогодні мені написали вже з бюро, що сьогодні о шостій там буде її дочка, приїде. Полегшити нам знайомство, так сказати, так би мовити. Ось, і показала вам фотографію там замка, графічний такий малюнок. Ось ця жінка, в якої я вже давно, багато місяців, більше ніж півроку, два рази на тиждень прибираю, вона в неї взагалі-то Альцгеймера, але такі ось речі, які там з нею... Ну, вона забуває, що вона мені щось розказувала. І щодня вона мені розповідає те саме. Мене вона начебто вже запам'ятала. Але от вона дуже часто розповідає про цей замок. Шато підходить і розказує, що це був її, її родинний будинок десь поблизу моря, ближче туди, до Нарбони. Ось, а зараз там мерія розташована, як вона каже. В тому містечку тепер там мерія. Не знаю, як це сталося, що там за історія її родини. Ще вона мені показує теж апартаменти, багатоквартирні будинку на березі моря, теж десь на Лазурному узбережжі. І каже, що ось тут в них є квартира. Мешкає сама, нотатки залишає щотижня її невістка. Щотижня, ну майже щотижня приїжджають син з невісткою і проводять з нею там час, і залишають знову ж таки нотатки, що там, куди їй одяг покласти, перевіряти придатність продуктів в холодильнику, ну ось такі нотатки там. Допомагати їй, бо вона забуває там багато чого. І ще мені вже чоловік дзвонив, запитував, переж... переймається, переживає, чи в мене заводиться машина. Заспокоїла його, що Ексцендентів не було. Все добре. Мені пощастило. Фух, лечу на велику в школу, <laughs> на пару хвилин запізнююсь. Оце я так вдома відпочивала. Робила відео, відповідала на коментарі. А тепер ось лечу, долітаю вже. Так, декого вже випустили. Маленьких ще ні. Велики стоять мої двох. Тому знаю, що ще не виходили. Петрово і Гришин на базі. Що це в тебе таке? О, це такі наліпки.
Наліпки.
А де ти взяла наліпки такі?
Мені дали школу. Всім такі.
Всім роздали такі?
Угу. Такі я знайшла і усім ризями.
Класно. А, всім різали? Класно.
І це
Погуляй трошечки, п'ять хвилин. Я в шапці, тому що помила волосся. І щоб не застудити голову. Мама, я в шапці називається. До речі, про маму мама дзвонила якраз, коли мені треба було бігти в школу. Вона сказала, що тато просив подзвонити і сказати, що він перерахував гроші від них двох, бабуся з дідусем, своїм онукам на е, різдвяні свята. І це те, от реально, що в мене, що може більше розчулити, ніж така ось увага. Називається те, що можемо. Хоча насправді все доволі складно і фінансово. Я розповідала про те, що і в тата сталося з роботою, те, що як його пограбували. І взагалі я не знаю, як він справляється і як вони все це вивозять. Але при цьому вони не забувають про онуків і хочуть ось так їх привітати. Ось така історія. <laughs> Миколай проїхав і не впізнав. Настільки не очікував мене побачити. Ти сам? Семена ще урок?
Угу. У мене ще один.
Поїхав. Ну що, побажайте мені успіху. Йду на тридцять хвилин. Друга спроба. До бабусі, яка мене вчора не пустила. Подивимось, можливо, у нас нічого не вийде. Можливо, її не влаштує мій рівень французької. Ой, добре, менше з тим. Так, дочка вже виходить мені назустріч з будинку.
Troisième.
Ouais.
Parce que...
Non, hier soir, elle a pris peur. Elle avait oublié.
Bonjour.
Elle n'avait pas compris. Elle n'avait pas compris. Je lui avais
Qu'est-ce que vous voulez?
Je vous fais passer.
Ну що, все пройшло більш-менш непогано. Дочка довго розповідала, що готувати, але насправді готувати не треба. Я розповідала, що тут від мерії також привозять готову їжу. Не всім моїм бенефіціарам, але я таке бачила в пластикових контейнерах на тиждень, там раз на кілька днів привозять. Тож мені просто треба буде поточні продукти розігріти, поточні страви. Розігріти, поставити на стіл, дочекатись, поки мадам сяде їсти, і навіть, ну, якщо там вже час мій добіг кінця, я можу йти додому. Ах, власне, але вона, Маргаріт, вона погано бачить, вона ось навіть так руками на столі намагається намацати стакан з водою, наприклад, або вилку шукає саме руками. Тобто, скоріше за все, вона бачить силуети, але не дуже добре бачить. <clears throat> Ну, або якась є така ось вада зору. І ще погано чує, <laughs> хоч і зі слуховим апаратом. Але вона ось... І вона, до речі, ось так от вчора кричала, але все ж таки це більше здавалося мені істерикою, а так вона голосно розмовляє, бо погано чує. Тож не все так <laughs> погано було вчора. І дочка її сказала, що вона матері пояснювала все, що прийдуть, прийде нова помічниця, але вона, типу, нічого не зрозуміла чи забула. Ну, вийшла така ось помилка. Врешті нічого важкого. Навіть попрощалася. Бабуся сказала мені <laughs> до завтра. Запитала, чи я буду постійно до неї вечором приходити. І я сказала, що в цьому місяці так. Так що більш-менш непогано все пройшло. Подивимося, як буде далі. Бо дочка так натякнула, що можуть бути проблеми, і якщо що, показала, як її, як їй зателефонувати на стаціонарний номер. Вибачте знову за те, що мене погано видно. Дочекаємося весни. І тоді о шостій вечора, о пів на сьому, ще буде сонечко і не буде таких ось Проблем. Все, йду додому. Я насправді заміс... встигла замісити тісто на варенички. Зварила картопельки і зараз швиденько на сімох людей наліплю вареничків на вечерю. тридцять хвилин і о сьомій повечеряємо. Ось така історія. Так, відеофакт, що таке на вечерю у нас варенички будуть з картоплею. Ще не все. І ось трохи тіста, начинки вже немає, треба щось вигадати, з чим зробити. Так, Ліс?
Я
Так, і знову фотофакт. Чоловік давно вже купив це черешні, не вишні. Хотів він насправді вишні купити, але купив черешні.
Тут не було.
І це тут не буває, каже. Тому в нас ті залишки тіста, що є, тепер будуть з черешнями. Я була проти, що тіста мало, але він каже, ну хоча б по два вареничка на десерт буде в нас з черешнею.
Ти зараз теж.
Ось так. Власне, все на сьогодні. Дякую вам, як завжди, за те, що переглянули це відео. <laughs> Вибачайте знову за безлад вдома. Не можу ні-, ніяк привести в порядок будинок. Нема на це сили натхнення. Я вам дякую за підтримку. Я бачу, що ви мене дуже підтримуєте в коментарях. Це справді додає мені сил. Продовжуйте, пишіть мені, будь ласка, ще. Я за можливості обов'язково відповідаю. Дякую вам за вподобайки. Будь ласка, підписуйтесь, якщо ще не підписалися. До нових відео, бо я, як завжди, вже готую наступний влог.